У цьому приміщенні 5 медичних ліжок для важкопоранених бійців без свідомості. Ще пару, де підключають до апарату штучної вентиляції легень. Крайній стіл для легкопоранених. Також є стільці для бійців з контузіями і з легкими пораненнями. Такий вигляд має стабілізаційний пункт на Бахмутському напрямку. Один з лікарів, який щодня рятує життя пораненим військовим, Олександр. Тут він вже 3 місяці. До війська прийшов одразу після закінчення інтернатури.
Я дізнався, що потрібна допомога військовому шпиталю запорізькому, там завжди не вистачало рук. Тоді я туди прийшов і там і залишився. Колектив був гарний, мені подобалося і люди, і роботи, звісно, було дуже багато. Після інтернатури, як скінчилося, я прийшов в військкомат та призвався і потрапив у цю бригаду.
У перший робочий день на Донеччині, згадує Олександр, врятував одразу 3 бійців.
Перша година ночі привезли трьох тяжкопоранених з проникненням черевної порожнини та переломи кінцівок були. Травматологи зайнялись кінцівками. Дуже, я так пригадую, було влучання чи артилерійський обстріл був, щось таке. Дуже сильно, сильно посекло осколками. Більш той солдат, на якого я потрапив, в нього практично знесло передню черевну порожнину. Це жутка картина була, але свідомість не втратив, все було добре. От. Це було моє таке перше знайомство з бойовою травмою. Багато крові, рвання рани. Це виглядає страшно, але вижити можна.
Робота виснажує психологічно та фізично. Зміни тривають понад 12 годин.
Емоції йдуть на другий план, ти бачиш поранення і вже на ходу за секунду аналізуєш, що ти будеш робити і чи варто це робити. Там можна зняти турнікет, не можна, буде кровотеча чи ні. Завозять хворого, він блідий. Бачиш поранення грудній клітці, ти вже знаєш, що там є пневмоторакс. Тобто вже якось на глаз <laughs> швидка діагностика відбувається.
Більшість травм, з якими доводиться працювати, це осколкові. З настанням морозів додалися обмороження.
70% поранень – це кінцівки. Більше це від вогів, скиди з дронів, мінометний обстріл. Це була не термінальна стадія обмороження, перша ступінь обмороження, то все обійшлося. Не вистачає, звісно, індивідуальних засобів обігріву, там <clears throat> такі хімічні підкладки у У чоботи, які розтираєш, і вони починають самі нагріватися, вони дуже потрібні.
Олександр каже, по всім правилам доставити пораненого бійця необхідно за 10 хвилин, але обстріли та часто погодні умови цього не дозволяють.
Грілки.
Найчастіше поранених привозять вночі та під ранок.
Так не працює, на жаль. Тут стандарти НАТО, ну, коли в них там були ті бойові дії, блін, там вертушка прилетіла, забрала пораненого і увезла його в Штати. Тут поля, тут літак не прилетить, тут поки машина доїде, її підіб'ють. Не так легко витягнути бійця. Ті, хто його евакуює, дуже сильно самі ризикують. Тому таке буває, що хлопці пішли витягати та самі потрапили під обстріл і або мертві, або поранені, і їх вже треба витягати. Це раз. Постійно, ну, літаючи зверху, дивиться, теж коригується артобстріл. Також з погодою, як дуже великі проблеми. Часто машини в'язнуть та ламаються. Часто, коли, ну, хлопці не можуть дочекатися евакуації та помирають прямо там, на точці. Це з важкими пораненнями.
За зміну лікарі приймають близько 20 поранених бійців. Юлія Слабінська, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.